Єдиний плюс, який я в ньому бачу, це те, що можна підключити до нього акумулятор у випадку, коли виключають світло. І все, коротше, <laughs> більше немає. Оце всю ситуацію, все це можна зібрати самому. Просто дві тисячі сімсот я віддав за цей інкубатор, зекономивши, бо я так планував зекономити. І краще би не економив. От я не раджу брати такий інкубатор, щоб вручну перевертати яйця. Тільки з автоматичним переворотом яєць. Слава Богу, у мене є такий лоток. Це я його придбав окремо ще раніше до саморобного мого інкубатора, який є на цьому каналі, ще там на початку десь. Ось. І от, слава Богу, він сюди підходить. От я його сюди поставлю і просто якби з, з, вдосконалю його. Цей лоток я дав за нього, по-моєму, сімсот гривень. За цей інкубатор я дав дві тисячі сімсот. Коротше, з доставкою мені сюди на село прийшло дві тисячі дев'ятсот. Тому, коротше, краще не економити. Зразу би доплатив. Там, але